Суперник достойний. Ми з ним зараз тренуємось разом. Вже два рази боксували, вже це вже третій. В тому році два рази, в цьому році я вже перший. То, як кажуть, Бог, е, Бог любить троїцю. Да.
Яка у вас особиста рахунок серії? Хто кого?
Е, три нуль.
три нуль ти.
М- Мій рахунок, да, три нуль.
Ага. Я так бачу, ви на рингу між собою спілкувалися, що одне одному говорили?
В мою пользу. Е, та він випадково мене боднув головою.
За друге місце нагороджується Бригаденко В'ячеслав.
Я говорю: "Макс, головою, обережно". Він, ну, що, це бокс, буває таке.
Нагородження проводить державний тренер збірної команди України з боксу
Чекали, що буде робити Максим? Знали, що він буде робити? Чи...
Да, да, я знав, ми з ним працюємо е, на тренуванні, я абсолютно його знаю дуже добре, то, скажімо так, вийшов, зробив свою роботу і пішов додому.
Міністерства молоді та спорту України Юрій Чичук. За перше місце нагороджується Матякова Базарной, визнає чемпіоном України з боксу до
Скільки поєдинків ви виграли на чемпіонаті?
Е, ну дивіться, по жеребкуванню в мене було три поєдинки, але перший супротивник в мене знявся, то в півфіналі боксував е, з майстром спорту міжнародного класу, чемпіоном світу двадцять другого року е, з міста Дніпра.
двадцяти двох років. Нагородження проводить Тімченко Олег, виконуючий обов'язки президента Федерації боксу України.
І от фінальний бій, то фактично два бої провів.
До рингу запрошується пара номер одинадцять.
Така нагорода — це перша для вас, чемпіон України до двадцяти двох, чи вже є?
Да, да, до двадцяти двох це перша нагорода, бо в дві тисячі двадцять другому році я зайняв тут друге місце, а в дві тисячі двадцять третьому році на чемпіонаті України серед еліти я зайняв перше місце.
Кочарян Ашот, Івано-Франківська, Магомедов Олександр, місто Київ.
Ну, останнє запитання: на Європу ви їдете, які там плани, які плани, які плани, які
Так, звісно, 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 звісно. Зараз у нас е, тридцять першого травня буде тренувальний збір, тиждень перед міжнародним турніром в Польщі. Це є перший етап підготовки до чемпіонату Європи. Е, А потім у нас буде е, перший збір е, двадцять один день е, загальна фізична підготовка, потім двадцять один день спеціальна фізична підготовка і потім вже заключний етап підготовки е, по- е, до чемпіонату Європи вже саме.
цілі на чемпіонат Європи?
Перемога, звісно, перемога. Я вже не можу давненько виконати норматив майстер спорту міжнародного класу, от буквально десь за шаг, за шаг поступаюсь, то для мене це дуже важлива буде перемога, дай Бог, будемо працювати, викладатись на максимум, щоб здобути золоту нагороду до- для нашої країни.
Сьогодні в цьому залі присутні батьки старшого лейтенанта З С О А Андрія Огородника, пам'ять якого ми проводимо чемпіонат України. Сергій Миколайович та Лідія Петрівна.
А також хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо змогу розвиватись, е, тренуватись, та молодь е, може демонструвати свої сили зараз такий нелегкий час. А особливо хочу подякувати своїм друзям з двадцять першого легіону, це харківський е, наш бійцівський клуб, де наші хлопці, мої близькі друзі, відстоюють нашу Україну з перших днів війни. Слава Україні! Слава Збройним силам, слава всім воїнам! Дякую, дякую.